Друзі, привіт! Магазин Velomaximum крапка com крапка ua. Сьогодні у нас на огляді гравійний велосипед Leon G R дев'яносто, велосипед на двадцять восьмих колесах на алюмінієвій рамі. Є три розміри рами S, M, L. Так виглядає рама, шви заполіровані, гарний гідроформінг, троси заховані всередину рами. Є велика кількість бонок, щоб встановити крила, багажник, фляготримачі, насоси та другі аксесуари. Є також і на вилки бонки. Кермовий винос тут алюмінієвий на чотири болти, кермова колонка Феймін. Кермо також алюмінієве, воно має різну ширину. Якщо це буде S M, це буде сорок сантиметрів, L буде сорок чотири. Також на кермі ми бачимо дуали L два на десять швидкостей, це G R сім. Так виглядають. Алюмінієва жорстка вилка. Покришки Innova сімсот на сорок C з таким більш універсальним протектором. Обода подвійні алюмінієві, вони готові до безкамерного використання. Втулка A R C, вона алюмінієва на промислових підшипниках. Як бачимо, вісь і гідравлічні гар-, гальма, також бренда L два G R сім. Система шатунів тут провіл на одну зірку, кількість зубів на зірці сорок, шатуни довжиною сто сімдесят п'ять міліметрів алюмінієві і каретка тут, картридж на промислових підшипниках під квадрат. Задній перемикач L два G R сім на десять швидкостей і касета на десять зірок, одинадцять сорок два кількість зубів на зірках. Задня втулка також на осі, вона на промислових підшипниках A R C, і так виглядають задні гідравлічні гальма. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика, алюмінієвий двохболтовий підсидільний штир і таке спортивне сидіння, забрендоване Леоном. Також в комплект входять така обмотка м'яка і педалі. Дуже цікаві гальма у цього велосипеда, вони заслуговують уваги, як бачимо, вони гідравлічні, вони з алюмінієвими радіаторами, щоб охолоджувати колодки. Цікаві дропаути, задня касета, як ми бачимо, вона з алюмінієвим павуком. Так виглядають передні гальма.
Велосипед Leon G R дев'яносто вже є таким гравійником високого рівня, так як має ряд таких гарних компонентів, як рама з полірованими швами, гарно виготовлена, гарантія на раму десять років, півтора роки на обладнання, обладнання також високого рівня, втулки на промислових підшипниках, осі, подвійні обода готові до безкамерного використання, ел два високого класу і так далі. Алюмінієве кермо, підсиділ. Більш детальні характеристики до цього велосипеда зможете подивитися на сайті. Ми залишимо посилання в описі до даного відео. Там зможете його і придбати. А вам дякую за увагу і до скорих зустрічей.